Ніяк не можу зрозуміти триєдиність Бога, даю лайфхак, як це зробити. Насправді все дуже просто. Дуже багато таємниць про себе Бог сховав у людському тілі. Людина складається з духу, душі і тіла. Але багато людей не знають про духовний вимір людини, тому для прикладу мені достатньо тільки душі і тіла. Якщо я прийду і скажу, що ти – це тільки тіло, то ти скажеш, що ні, я не тільки тіло, тому що я – це щось глибше, тобто ще й душа. А якщо я скажу, що ти – це тільки душа, то знову ти скажеш ні, тому що твоє тіло – це не сторонній об'єкт, а також складова твоєї сутності. Тобто ти – це тіло, душа і дух, про який мало хто знає. Хоча це три різні складові тебе, але вони складають єдину людину – тебе. І ти, звісно, не можеш сказати, що твоя душа або твоє тіло – це якась інша особа, бо це просто одна із трьох складових тебе. Отак і з Богом. У нього є три особи, але у своїй природі він є один і єдиний Бог. А три єдині люди закидають, що християнський Бог – це три різні боги. Не розуміючи своєї природи, людина тим більше не зрозуміє Божої. А от зрозумівши свою природу, відкриваються ще глибші таємниці, зокрема про Бога. Підписуйся, я дуже люблю говорити простими словами про складного Бога.